Привіт, милі мої! З вами Барська і мій затишний YouTube канал. Ми сьогодні розпаковуємо адвент-календар від сайту SHEIN, від бренду SHEGLAM. Він такий дівчачий, рожовенький і відповідний в мене такий образ під цей адвент. Я так його чекала, швиденько за тиждень він до мене приїхав. Ціна приємна, можна сказати. Я спочатку чомусь розпакувала від Eveline Адвент, а цей залишила на десертик, на солоденьке, на відповідний настрій. Тому пігнали, а ви ставте подобайки, пишіть коментарі, підтримуйте мій канал. Я дуже хочу розвивати український б'юті ютуб. Пігнали! Зніму вам ще цей адвент при денному світлі, поки я не почала розпаковувати. Тут такий календарик, можна підлаштовувати день тижня, місяць і число, виставляти дату. Дуже прикольний такий дизайн, звісно, нагадує він трохи Victoria's Secret. Єдине, що мені не подобається, що вже одразу написано, що тут може бути, але дуже естетичний. Зараз вам розкрию. Як гарно, все по-дівчачому. Звісно, не дуже мені подобається, що тут не 24 комірки, а лише 12. Але думаю, що наповнення буде дуже цікаве. Сподіваюся, хоч в цьому адвенті буде якась палеточка тіней. Ой, <laughs> таке воно все смачненьке, косметичні смаколики. Ну що, будемо розпаковувати. Три віконця я вже відкрила, тому що знімала для вас по традиції анонс в Інстаграм, щоб ви бачили, що вже зйомка відбулася і забігала на мій Ютуб канал. Але зараз з вами знову їх розпакуємо, подивимось. Хочу сказати, що ця от коробка дуже якісна, а потім середнє таке всередині наповнення пластик можна прибрати і використовувати, не знаю, я б якісь там цяцьки свої, біжутерію зберігала б такій рожевій коробочці, щоб було таке безвідходне використання. Що ж, дивимося, що в першій. Минулий раз ви сказали, що не вистачало мене в кадрі і мого гарного макіяжу. Ну, сьогодні, я думаю, вам буде достатньо мене, дуже багато мене. Я спеціально старалася. Дякую вам за коментарі. Так, третє. Першенький. Мені було досить складно діставати. Я шпатель залізний для косметики використовувала.
Так, дівчатки, я тут буду збоку вставляти скріни, скільки воно коштує. Це ось така база під макіяж Pore No More Primer. Ну, я так зрозуміла, що вона отак затирає пори, вирівнює шкіру. Дуже приємна така упаковка. Тут 30 грам. Я думаю, що це, скоріш всього, повнорозмірний продукт. Ще минулий раз сказали залишати мені скріни з українськими назвами. Я б з радістю, але я замовляла це не на українських сайтах, і тому мені легше вам показати з першого джерела. Тому так, зараз буду показувати скріни з сайту SHEIN. Мені здається, що поки йдемо по логіці, поки нам треба для початку нашого макіяжу саме базу. І знаєте що? Я трошки сумую, що тут 12, не 24 комірки, але, можливо, продукти будуть крутіші, ніж в Eveline. Ну, мені вже є з чим зрівняти. В другій комірці теж повнорозмірний продукт. Не знаю, як я його буду... О, виколупала. Це пудра. І бачите, скільки тут цієї пудри. Не знаю, от для бейкінгу, я думаю, що вона, отут написано, що вона транспарентна, так, і вона буде прозорою, фіксуючою. Ну, для бейкінгу просто розмір величезний. Ставимо лайк, мені подобається. Цьому віконечку я спочатку подумала, що це, можливо, якісь кремові рум'яна, чи просто рум'яна. Я не можу виколупати. Це так треба гарно робити на камеру. Ну ось, що б ми могли подумати, що це? Я думала, це, можливо, якісь кремові рум'яна, може, якийсь кремовий хайлайтер. Але відкриваємо, і тут палетка. Мені так не вистачало палетки в адвент-календарі від Eveline, що я навіть рада. Бачите, тут є всі кольори, які треба для стандартного такого базового макіяжу для очей, і для затемнення, і для складки, і підтушовки, і є шимерна блістючка, і найголовніше, навіть є дзеркальце, і досить зручно. О, клас! Мені подобається. Відкриваємо четверту комірку разом. Я її ще не бачила. Тільки перші три відкривала. Вона така, правда... О, цілих два продукти в одній комірці. Ну, я таке люблю. Якісь олівчики, давайте роздивлятися. Бежевий і коричневий каял. Ну, поки ми йдемо, все логічно. Пудра є, база є, палетка є, вже і каяли для очей. Зараз перевіримо, які вони. Ой, в мене тут залишки хайлайтеру. Ой, такий гелевий, жирненький, пігментований, мені подобається.
І для денного макіяжу бежевий каяльчик. Ну це взагалі, дівчата, у кого немає бежевого каяла, обов'язково собі купіть. Теж класний. Тому що от білий каял, він створює такий аніме-ефект, а бежевий більш природній. І ось ця саме наша нижня слизова, вона видає нашу перевтому, наш недосип. І коли отак от пройшлись бежевим каяльчиком, ніби все добре з очима у нас, ми все приховуємо, нічого не видно, ясний погляд. Ось як зараз в мене, бачите, але в мене більш біленький каял і дуже подобається для денних макіяжів. А для смокі коричневий лайк. І теж повний розмір. Та комірка, як думаєте, що там? Ну, така продовгувата, може там якісь кремові тіні, бо, можливо, не знаю. <laughs> Щось продовгувате. Можливо, це якийсь продукт для губ. Катя і відкривання комірок. Все роздерла. Зараз я спочатку думала, що це блиск для губ, але дивіться, це якийсь темний, це тінт. Так, в мене буде вся рука в свочах. Дивіться, який тінт. У-у-у. Ну, це, мені здається, ось цей туторіал Cherry Cola Lips підійде. Ну, звісно, він на губах потім буде не таким коричнево-червоним, але дуже цікавий відтінок. Теж повний розмір. Ось такий колір, ви просто подивіться, який насичений. Звісно, на губах він не буде прям таким темно-вишневим, але для туторіалу Cherry Cola Lips, мені здається, підійде. Мені дуже подобається. Ось така мірка мене вже інтригує. Круасанчик! Ой. Ну, це тяжко. Але добре, що... Вау! Це що? Упаковка схожа на роут, але блискуча, навіть не знаю. Зараз будемо витягати. Я не зможу свої. Ну, такого я точно не очікувала. Знаєте, якісь там щось для нігтів, якісь пилочки, заколочки. Але продукт для волосся... Ой, накладочка випала. Ось це стік для укладки, для Белла Хадід пучок. Ось, подивіться, він має, думаю, що все зализувати. Ну, я не дуже <laughs> clean girl, makeup style, але, знаєте, завжди бувають такі дні брудної голови, коли треба саме такий зализончик. Тому будемо тестувати, але в цьому адвенті я не очікувала ще якісь засоби для волосся.
За все потурбувалися. Ну, теж повний розмір, як бачите, така велика баночка. Ховається за цим печивком. Я народилася 7 числа, тому має бути щось хороше. Цей продукт я знаю добре. Я навіть купувала без адвенту. Зараз подивимося, це бронзер чи це хайлайтер рідкий. Витягаємо. Хайлайтер у відтінку Vanilla Frost. І хочу вам сказати, що нещодавно я такий викинула, тому що він був в мене 3 роки, я ніяк не могла його закінчити. І для кремових продуктів 3 роки це точно забагато. В нього вже змінився аромат, тому я така, ну добре, не будемо псувати шкіру і так від моїх численних <laughs> експериментів. Але це крутецький. Крутецький хайлайтер. Так, я вже стерла тінт, бачите, залишився на шкірі. В нього таке холодне сяйво. Ну, Фрост сам за себе і каже. О, бачите, як переливається. Класний, класний. Я ж кажу, 3 роки ним користувалася і не закінчила. І повний розмір. Щось дуже величеньке. Я думала, що, можливо, тут буде палетка, але невелика палетка в нас вже була. То що далі? Ну, картон добре запечатали. О, ні! Дивіться! В одній комірці аж 3 продукти і дуже цікавий пензель. Можливо, це все, що треба для брів. Зараз будемо розбирати. Ну, мені подобається, коли вони в одну комірку можуть покласти декілька продуктів. Якщо б я не побачила інші продукти із цієї комірки і дістала би тільки ось цей пензель, думала, ну нащо? Що це привіт із 90-х чи 2000-х? Нащо у це от нікуди не годиться? Але я потім побачила інші продукти. Розумієте, це такий клей для глітеру на губи. І ви зараз побачите, що ним будемо приклеювати. Тут такий червоний глітер. Я думаю, що ось ці продукти заслуговують окремого відео в Reels, в Shorts. Я так розумію, що, скоріш всього, це червоний олівець. А ні, не червоний. Це коричневий олівець для губ. Ось він. Але з таким червонуватим підтоном. Ми ним робимо контур Потім, можливо, використаємо той тінт чи перед, використаємо той тінт темненький. Потім мажемо ось цей клей і на різдвяну новорічну ніч приклеїмо дуже багато цього блискіток глітеру. Просто подивіться, як воно буде на губах. Ще будуть вечірні такі вогники, софіти, ну просто вау. Класно придумали. Як же ж воно буде сяяти на губах? Ставлю величезну вподобайку тим, хто складав наповнення цього адвенту. Просто все продумано для... Знімала вже успішно, розсипала частину глітеру для губ, і в мене тепер ще й руки блищать. Ну нічого страшного. Йдемо до <laughs> дев'ятої комірки. Я не сумнівалася, що це могло статися зі мною і з моєю уважністю. В мене є такий продукт для губ. І ваші губи будуть дуже соковиті, дуже джусі. Так, за кадром знову буду виймати, бо я не можу. Я зламаю тут ці нігті. Я не змогла дістати з комірки. Щоб дістати з комірки, мені треба зараз буде все тут порвати, і вам буде вже зовсім непрезентабельно показувати. Тому покажу точно такий же самий продукт, який в мене. Це така маска, бальзамчик для губ. Я вже використовувала її один раз для відео. Вона дуже виглядає соковито на губах. І тут зручно, бачите, такий пиптик. Натискаєте на цей пиптик. Ще раз натисну для вас. Та-дам! І ось така ось пімпочка. Нею зручно набирати продукт. У мене, здається, з кавунчиком, але точно не пам'ятаю. Дуже-дуже соковито і такий ефект, ніби рідке скло. Мені подобається. Потім все-таки розколупаю ту коробку і дізнаюся, який в мене саме там відтінок. І назад. Клац, і на місці. Схоже на таке поросятко. Ця та комірка невеличка, не знаю, можливо, там щось для губ, але хотілося б щось ще прикольне, цікаве для обличчя. Все, я вже рву, я вже не знаю. Цікаво. Що це може бути? Така гарна упаковка, просто пасує до моїх бантиків. Girly, girly, girl. <laughs> Поки вимовлю vibes. І це кремові рум'яна. Я ж тільки й казала, що хочу щось для обличчя. Бачите, який гарний відтінок? Ну, не прям поросячий, а такий класний, рожовенький, освіжаючий. Думаю, що буде універсальним для всіх. Ну, такі гарні. Така упаковка, і не скажеш, що це косметика SHEIN. Дуже класно виглядає. І повний розмір теж. Передостання 11-та комірка. Так сумно, що цей адвент так швидко Закінчується. Зараз подумаємо, чого тут не вистачає. Ну, я думаю, що не вистачає ще якогось бронзеру, якогось контурінгу для обличчя. А ні. Що це може бути? Я спочатку подумала, що це знов помада, але продуктів для губ нас вистачає, і зрозуміла, що це популярний віральний продукт для очей. Це такі блискучі, дуже блискучі кремові тіні. І бачите, вони прям хамелеончиком тут йдуть. І там деякі на відео їх отак от хитали, що це за продукт. Я думаю, що вони теж заслуговують, мабуть, окремо. У мене вже все в свочах. Окремого, я боюсь їх зламати. Вони заслуговують на окреме відео, тому що це досить вірусний продукт. Вам тут не видно особливо, але це коричневий для смокі, і він переливається. О, зараз отак побачите. Бо я хотіла замовити інші відтінки, типу шампань, якийсь рожевий, але коричневий. Ну що, нанесли один коричневий і все. І все готово. Печивко 12, останнє. Що тут може бути? Я думаю, можливо, все-таки бронзер. Дивимось. О, ні, це ще одні рум'яна. І ще й, здається, червоненькі. Витягую, витягую. Що це за відтінок? Такс. Відтінок Candy Apple. Я обожнюю ось ці пимпочки. У мене теж були рум'яна майже 3 роки. О, ну червоненькі, як червоненькі щоки після морозу. Але ви знаєте, я думаю, що вже багато хто знає, я теж знімала на цю тему відео, що візажистка головна Victoria's Secret якраз ось цей незрівнянний рум'янець у моделей Янголів Victoria's Secret робила саме червоненькими рум'янами. Тому, якщо не переборщити з їх пігментацією, бачите, вони добре розташовуються, вони не будуть прям червоною плямою у вас. Буде дуже цікаво і свіженько виглядати. Лайк. Але, якщо чесно, могли б замість ось цих рум'ян, там вже ж є одні рум'яна, покласти все-таки бронзер або контур з цієї ж серії. Я би більше зраділа.
Показую вам все, що було в адвенті. Загалом наповнення дуже логічно складено. Подобається, що є і кремові продукти для обличчя, і пудра, і невеличка палетка, і такі приколяхи для губ, і каял світлий і темний. Можна повністю зробити макіяж. Добре, що не поклали якісь там тональні, тому що мені тональні від SHEGLAM не дуже подобаються. Чи була б я рада отримувати такий адвент-подарунок? Звісно, була б рада. Звісно, за таку ціну хотілося б трохи більше продуктів. Але все дуже подобається, все естетичне, так і не скажеш, що це китайський бренд SHEIN. Все логічно, мені подобається. Але чомусь після того, як в мене було 24 комірки в Eveline, лише 12, так шкода, хочу більше. Хочу більше продуктів від SHEGLAM. Все, закінчилось, більше нема. Хотілося ще відкривати і відкривати. Думаю, що вийму ще серединку і буду використовувати коробку як органайзер. Дуже мені подобається. Що ж, робимо висновки, а ви пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей адвент, чи купили б ви такий собі, чи на подарунок. Бо я б купила, тому що дуже гарно, бюджетно, порівнянню з люксовими брендами немає нічого зайвого. Звісно, той стік для волосся затисався, але дуже сподіваюся, що він буде ефективним. Нічого для нігтів немає, мільйони доглядових якихось баночок, умивалочок, мініатюр теж немає. Всі повнорозмірні класні продукти, в деяких комірках по декілька продуктів, що невимовно є плюсом жирненьким. Тому мені подобається. Та і SHEGLAM не славиться якимось доглядом, ну, бренд з Китаю, який ще догляд. Але всі інші пакування виглядають достойно, тому мені дуже подобається, ставлю теж вподобайку і прошу, прошу їх зробити більше комірок для поціновувачів. Все, з вами була Барська, ставте лайки, вподобайки, заходьте в мій інстаграм, там я знімаю туторіали з цією косметикою. Все, обіймаю, па!